Вітаю вас на каналі Альфа Центавра, мене звати Павло Поцелуєв, і зараз ми будемо обговорювати головні космічні новини минулого тижня. Після двох частково успішних місій на місяць компанія Intuitive Machines оголосила про плани розширити свою діяльність за межі нашого супутника. Тепер вона зосередиться на роботі, пов'язаній із забезпеченням космічного зв'язку та транспортуванням апаратів у різні точки навколомісячного простору. За словами керівників компанії, ці сфери можуть виявитися вигіднішими, ніж звичайні висадки на місяць. У вересні минулого року Intuitive Machines виграла контракт NASA на надання навігаційних і комунікаційних послуг на місяці, а вже в грудні на забезпечення прямого зв'язку із Землею. Генеральний директор компанії Стів Алтимус повідомив, що команда вже працює над створенням мережі з п'ятьох супутників на місячній орбіті для виконання цих завдань. Відомо, що перший апарат буде запущено у дві тисячі двадцять шостому році в рамках місії ай ем три, а наступні два в другій половині двадцять сьомого з місією ай ем чотири. Компанія також працює над космічним буксиром під назвою Nebula, який зможе доставляти супутники в різні точки місячної орбіти. Крім того, в розробці перебуває місяцехід для майбутніх пілотованих місій програми Артеміс і посадковий апарат Nova-D, що зможе доставити його на поверхню. Алтимус повідомив нові подробиці про невдалу місію ай ем два, під час якої посадковий апарат упав на бік і не зміг генерувати енергію. Зараз компанія проводить аналіз і основну увагу буде приділено лазерним висотомірам, які давали неточні дані. В першій місії ай ем один з ними також виникали проблеми. У процесі рекордно короткої місії посадковому апарату все-таки вдалося надати низку даних для NASA та Nokia Bell Labs. Остання навіть змогла увімкнути та протестувати своє корисне навантаження для мобільного зв'язку на поверхні супутника Землі. За словами Алтимуса, через екстремально низькі температури на модулях приладу перший мобільний дзвінок із місяця здійснити не вдалося. Незважаючи на не до кінця успішні місячні місії, у дві тисячі двадцять четвертому році Intuitive Machines отримала на сто п'ятдесят мільйонів доларів більший дохід, ніж у двадцять третьому, та в поточному році планує вийти на ще більші суми. Європейське космічне агентство Є К А оголосило, що уклало контракт із компанією Airbus Defence and Space на розроблення посадкової платформи для марсохода Розалін Франклін майбутньої місії ExoMars. Вартість контракту не розголошують, однак уряд Великобританії повідомив, що вона складає приблизно сто сімдесят сім мільйонів євро. Спочатку місію мали запустити у вересні дві тисячі двадцять другого року. Посадкову платформу та ракету для виведення марсохода в космос мав надати Роскосмос, однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Є К А призупинило партнерство.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року агентство видало контракт на п'ятсот двадцять два мільйони євро компанії Thales Alenia Space на відновлення підготовки до місії. Відтак, посадкову платформу Airbus побудує на своєму підприємстві в Стівеніджі, Англія, де в дві тисячі дев'ятнадцятому році також зібрала ровер. Компанія надасть механічні, теплові та рухові системи для платформи. До них належить сама посадкова конструкція, рушійна установка для фінального гальмування, а також обладнання для стабілізації апарата. З протилежних боків посадкової платформи будуть розгорнуті два пандуси для можливості вибору більш безпечного спуску марсохода на поверхню планети. Запуск ExoMars заплановано на кінець дві тисячі двадцять восьмого року. У межах місії марсохід Розалін Франклін збиратиме ґрунт для аналізу на наявність ознак життя. Окрім цього, він слугуватиме демонстрацією технологій, які опановуватиме Європа для своїх майбутніх космічних проєктів. Зокрема, сам процес посадки, пересування планетою та автономний збір зразків. НАСА також візьме участь. Управління забезпечить місію радіоізотопними обігрівачами, а також надасть пускові послуги. Марсохід має прибути на Червону планету в дві тисячі тридцятому році, щоб уникнути посадки під час сезону пилових бур. Компанія Blue Origin заявила, що завершила розслідування аварії першого ступеня своєї ракети New Glenn під час дебютного запуску шістнадцятого січня двадцять п'ятого року. Федеральне управління цивільної авіації США еф ей ей прийняло її звіт і вже надало дозвіл на підготовку до наступного польоту. Під час січневого старту Blue Origin не вдалося виконати посадку першого ступеня. Через вісім хвилин після запуску при вході в атмосферу в процесі повторного запалювання спрацювали лише три з сімох двигунів, і телеметрію було втрачено. На прес-конференції представники компанії припустили, що причиною стали проблеми з двигунами та не вдавались у деталі. Незважаючи на втрату носія, другий ступінь успішно досягнув орбіти. Отож, Blue Origin стала першою приватною компанією, чия ракета досягла орбіти з першої спроби в нову еру комерційного космосу. Згідно з остаточним аналізом, причиною стала нездатність першого ступеня перезапустити двигуни при вході в атмосферу. Уламки впали у відведеній безпечній зоні без загрози для цивільного населення. У звіті Blue Origin визначила сім коригувальних дій, що має виконати перед наступним стартом, проте не перерахувала їх. Відомо, що вони будуть спрямовані на покращення подачі пального та відведення зайвих газів із двигунів. еф ей ей перевірить їхнє виконання до другого старту. Компанія вже готується до наступної місії, що має відбутися наприкінці весни. У разі успіху вона стане останнім необхідним польотом для отримання сертифікації космічних сил, що дасть Blue Origin змогу виконувати місії національної безпеки для Міноборони США. Більш конкретну дату старту, як і можливе корисне навантаження, поки що не було оголошено. Припускають, що компанія може відправити у космос демонстраційну версію місячного посадкового модуля Blue Moon.
Компанія Джефа Безоса Amazon готується запустити першу партію свого супутникового угруповання Project Kuiper. Місія під назвою К нуль один стартуватиме дев'ятого квітня на ракеті Атлас п'ять компанії United Launch Alliance та виведе на орбіту перші двадцять сім апаратів із понад трьох тисяч двохсот запланованих. Надання послуг супутникового інтернету компанія планує розпочати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші супутники Project Kuiper мали бути запущені ще минулого року, проте в Amazon досі не прокоментували причину затримки. У дві тисячі двадцять третьому році компанія відправила в космос два прототипи, також на ракеті Атлас п'ять, що успішно пройшли випробування. Нові супутники мають значні вдосконалення в порівнянні з ними, зокрема покращені антени, процесори, сонячні батареї та оптичні міжсупутникові лінії зв'язку. Апарати працюватимуть на висоті приблизно в шістсот тридцять кілометрів з періодом обертання навколо Землі у півтори години. Представники Amazon заявили, що корисне навантаження майбутньої місії К нуль один стане найважчим із коли-небудь запущених на Атлас п'ять. Для старту носій буде використовувати найпотужнішу модифікацію з п'ятьма твердопаливними прискорювачами. Паралельно компанія вже почала готувати наступну партію супутників, що будуть відправлені на орбіту тим самим носієм. Згідно з правилами Федеральної комісії зв'язку стосовно розгортання супутників, першу половину угруповання Amazon має вивести до липня двадцять шостого року, а іншу до липня дві тисячі двадцять дев'ятого. Успішний запуск прототипів дав компанії змогу оперативно виробляти обладнання на власному заводі у Вашингтоні. У намаганні встигнути виконати розпорядження, Amazon уклала низку договорів, зокрема з ю ел ей на вісім запусків Atlas п'ять і тридцять вісім стартів на новій ракеті Вулкан Центавр. Угоди також включають три місії на носії Falcon дев'ять від SpaceX, вісімнадцять польотів ракети Ariane шість від компанії Arianespace і до двадцяти сімох стартів на New Glenn від іншої фірми Безоса Blue Origin. Аналіз зразків, зібраних марсоходом Curiosity на червоній планеті, дозволив виявити найбільші органічні молекули з коли-небудь там знайдених. Хоч вони й не є гарантією існування життя на Марсі в минулому, сполуки все ж можуть допомогти вченим у його подальших пошуках, а також розширюють наші знання про геохімію планети. Робота дослідників була опублікована двадцять четвертого березня у виданні Proceedings of the National Academy of Sciences. Молекули були знайдені у кратері Гейла, біля якого марсохід здійснив посадку в дві тисячі дванадцятому році. В минулому його затопило стародавнє озеро, що робить регіон привабливим для пошуків можливих ознак життя. Ґрунт у місцевості складається переважно з багатого глиною осадового матеріалу. Curiosity зібрав зразки ще в дві тисячі тринадцятому році, коли пробурив скелю Камберленд у районі кратера.
Марсохід помістив породи у свою піч, де вони запікалися за температури тисячі градусів за Цельсієм. Під час процесу з них виділяються гази, що розділяються та аналізуються окремими датчиками. Прилади допомагають виявити необхідні для життя елементи – вуглець, азот, кисень, фосфор і сірку, а також шукають невеликі органічні молекули та можливі ознаки води. Виявлена органіка являє собою вуглеводневі сполуки під назвою алкани. Команда вчених раніше вже знаходила органічні молекули в зібраних зразках, зокрема метан, а також хлор і сірковмісні сполуки. На той момент найбільші з них складалися з не більш ніж шістьох атомів вуглецю. Нові алкани мають до дванадцяти атомів вуглецю та перевершують за розміром усі досі знайдені. Хоч вони можуть мати геохімічне, а не біологічне походження, додаткові експерименти показали, що молекули могли утворитися внаслідок розпаду жирних кислот, що містяться в глиняних породах. Цікавий і оціночний вік сполук у три цілих сім десятих мільярди років, приблизно тоді ж, коли життя зародилося на Землі. Прилади марсохода не розраховані на виявлення молекул, що містять понад дванадцять атомів вуглецю. Це досить примітно, оскільки найбільші алкани на Землі містять їх до ста п'ятдесяти. Надалі учені хочуть спробувати доставити зібрані марсоходом Perseverance зразки до себе в лабораторії в рамках місії Mars Sample Return. Однак труднощі з фінансуванням НАСА та пошук приватних компаній можуть відкласти цей крок на невизначений час. НАСА закрило одразу три центральні офіси у Вашингтоні та оголосило про старт другого етапу плану оптимізації персоналу. Йдеться про скорочення щонайменше двадцяти трьох працівників і ліквідацію ключових структур, зокрема посади наукового керівника та Офісу технологій, політики та стратегій. Цей крок став першою частиною ширшої реформи, яку агенція готує до призначення нового адміністратора. Очікується, що другий етап буде представлений найближчими тижнями і передбачатиме кілька сценаріїв реструктуризації для нового очільника агенції Джареда Айзекмана. Сам Айзекман – підприємець та приватний астронавт, що очолював цивільну місію Inspiration чотири. Він поки не брав участі в ухваленні рішень, але дев'ятого квітня на слуханнях його було призначено на посаду. Керівництво ж НАСА підтвердило, що всі поточні дії були ініційовані ще до його висунення. Агентство наразі заморожує набір нових співробітників, дозволяючи лише цільове поповнення кадрів у критично важливих напрямках. У відомстві визнають, що ситуація є нестабільною, особливо для досвідчених фахівців із багаторічним стажем. Керівниця НАСА на перехідний період Джанет Пітро заявила, що зниження морального духу персоналу – це реальна проблема, яка заважає виконанню поточних місій. У березні під скорочення потрапила також структура, що відповідала за політику інклюзивності, рівності та доступності. Її розформували відповідно до указу президента США Дональда Трампа, який вимагає від урядових агенцій скорочення нефункціональних підрозділів.
За даними Reuters, працівники отримали лише тридцятиденне попередження замість стандартних шістдесяти діб, а також їм не було запропоновано переведення на інші посади. Паралельно з реорганізацією з'являються тривожні чутки щодо майбутнього бюджету НАСА. Хоча офіційні дані про фінансування на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік поки не оприлюднено, інсайдери говорять про можливе скорочення фінансування наукових програм аж до п'ятдесяти відсотків. Це викликає занепокоєння серед наукової спільноти, оскільки під загрозою можуть опинитися не лише фундаментальні дослідження, а й довгострокові космічні місії. У Space News зазначають, що агентство не планує масових звільнень та не виключає консолідації персоналу в окремих регіональних центрах, тобто скорочення загальної кількості окремих відділів та установ. Такий підхід дозволив би уникнути прямої ліквідації структур, але водночас може призвести до зміни місць роботи для тисяч співробітників. Після десятиліть стабільної роботи НАСА вперше стикається з адміністративною нестабільністю. Скорочення, відсутність чіткого бюджету та політична турбулентність створюють складні умови для стратегічного планування. Усі очікують, як саме Джаред Айзекман змінить курс агентства, чи вдасться йому зберегти баланс між амбітними пілотованими програмами та підтримкою фундаментальної науки. Космічний телескоп НАСА SPHEREx офіційно розпочав свою основну наукову місію. першого квітня інженери протестували його системи та отримали перші зображення. Команда повідомила, що всі прилади працюють, як і очікувалось. SPHEREx було запущено одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ракетою SpaceX Falcon дев'ять. Учені називають космічну обсерваторію ширококутною версією телескопа імені Джеймса Вебба. Вона оснащена двадцятисантиметровим дзеркалом, а її поле зору охоплює прямокутну ділянку неба, ширина якої в двадцять разів більша за діаметр повного місяця. Телескоп призначено для роботи в ближньому інфрачервоному діапазоні. Кожен із його шістьох детекторів здатний проводити спостереження в сімнадцятьох унікальних інтервалах довжин хвиль. Для зручності дослідники присвоїли кожній інфрачервоній довжині хвилі видимий колір, що червоніший відтінок, то більша довжина хвилі і віддаленіший об'єкт. Розбираючи довжини хвиль настільки детально, можна отримати уявлення про склад об'єкта або ж про відстань до нього. Перші експозиції обсерваторії охоплюють усю ділянку неба, яку та буде спостерігати. Вони містять близько ста тисяч астрономічних джерел. Окрім того, кожне з шістьох зображень представляє один із шістьох детекторів телескопа. Отримані знімки показують, що SPHEREx був правильно сфокусований. Процес фокусування може бути проведений лише перед запуском і не може бути скоригований у космосі. Наразі телескоп продовжує проходити процес охолодження до мінус двохсот десяти градусів Цельсія, щоб його тепло не завадило спостереженню інфрачервоного світла, оскільки має схожі сигнатури.
Протягом дворічної місії SPHEREx чотири рази складе карту всього неба. Починаючи з кінця квітня, обсерваторія отримуватиме по шістсот експозицій щодня. Об'єднання її даних зі спостереженнями інших телескопів дасть змогу отримати більш повне уявлення про історію Всесвіту. Космічному телескопу імені Джеймса Вебба вдалося вперше спостерігати полярні сяйва на Нептуні. Вчені отримали дані ще у червні двадцять третього року за допомогою спектрографа ближнього інфрачервоного діапазону NIRCam. Робота з описом відкриття була опублікована в журналі Nature Astronomy. Полярні сяйва виникають, коли заряджені частинки, наприклад, сонячного вітру, під дією магнітного поля планети прямують до магнітних полюсів. При зіткненні з верхніми шарами атмосфери вивільняється енергія, яка і створює сяйво. Досі явища спостерігалися на всіх газових гігантах, окрім Нептуна, хоча вчені отримали натяки на існування полярних сяйв на планеті в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли повз неї пролетів апарат Voyager два. Авроральна активність на Нептуні відрізняється від інших планет. Той же Voyager два виявив, що його магнітне поле зміщене на сорок сім градусів щодо осі обертання. Це означає, що магнітні полюси планети, де й виникають полярні сяйва, розташовані в середніх широтах. На знімках, отриманих Веббом, аврори зображені блакитними плямами. Крім зображень газового гіганта, вчені отримали спектр, що дає змогу охарактеризувати склад і температуру іоносфери. Уперше було виявлено емісійну лінію катіона тригідрогену ейч три плюс, одного з найпоширеніших іонів у Всесвіті. Саме цей елемент є явною ознакою авроральної активності. Вимірювання температури іоносфери здивувало дослідників. Порівняно з даними тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, вона охолола майже вдвічі. Такий результат може пояснити, чому полярні сяйва не вдавалося виявити раніше. Високі температури свідчать про більшу кількість енергетичних частинок і частіші зіткнення між ними, що спричиняє яскраві аврори, тоді як за низьких температур вони значно слабшають. Надалі за допомогою Вебба вчені спробують дослідити Нептун протягом повного одинадцятирічного сонячного циклу. Нові дані можуть допомогти в розумінні походження магнітного поля газового гіганта та його дивного нахилу, а також прояснити поведінку верхніх шарів атмосфери Нептуна. Швидко гляньмо, як там справи у SpaceX. Провели успішне вогневе випробування з Booster чотирнадцять, першим ступенем, який вже літав у сьомому польоті. двадцять дев'ять двигунів із тридцяти трьох не міняли. Цей прототип Super Heavy полетить вдруге в наступному випробуванні. Залишилось лише вправно підготувати ес тридцять п'ять.
Побачили прототип посадкового бака Super Heavy другої версії. Завдяки його збільшенню перший ступінь зможе повертатись разом із кільцем для гарячого розділення, не скидаючи його. Почекаємо денних фотографій. Дуже цікаво подивитись на індивідуальні трубопроводи, що йдуть до двигунів. Провели кріовипробування з Booster сімнадцять. Це найновіший і останній прототип Super Heavy першої версії. Завдяки перевізникам витекла фотографія нової складальної опори для споруджуваного стартового столу. На такі штуки буде встановлюватись перший ступінь. Оригінальний пост швидко видалили, але скріншоти розійшлися мережею. У Флориді на ел сі тридцять дев'ять ей переробляють стартовий стіл для Starship і з першої версії роблять аналогічний тому, що будують у Бока Чіка. Заради цього видалили раніше встановлені баки наземної інфраструктури для Starship, цілком у стилі SpaceX. Сподіваємось, наступного тижня буде більше новин про проєкт Starship та компанію загалом. Запуски. першого квітня з майданчика космічного центру імені Кеннеді було запущено місію Фрам два, перший в історії пілотований політ на полярну орбіту. Ракета Falcon дев'ять доставила корабель Crew Dragon із чотирма астронавтами на борту. Серед цілей місії дослідження атмосферного світіння Стів, біомедичні експерименти і спостереження за Землею зі спеціально встановленого купола. Крім командувача Чун Вана, що оплатив місію, в екіпаж увійшли режисер Янніке Мікельсен, полярний дослідник Ерік Філіпс і робототехнік Рабея Рогге. Екіпаж провів на орбіті кілька унікальних експериментів і успішно повернувся на Землю через три доби. Крім того, за два тижні було виконано чотири запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися тридцять першого березня, четвертого, шостого і сьомого квітня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило сто десять космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовували сімнадцятий, п'ятий, дев'ятнадцятий і у перший раз відповідно. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали перші спостереження телескопа Евклід та успішне завершення місії Firefly Blue Ghost на поверхні нашого місяця. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Наостанок хочу щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Donatello, Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися такими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції та спілкуватись з глядачами.
Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію, періодично публікуємо на каналі короткі пізнавальні шортси. І все це завдяки вашій підтримці. На знак подяки, до речі, ми щомісяця випускаємо певну кількість ексклюзивного контенту лише для спонсорів. Без вас ми би не могли зосереджуватись на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда, наші однодумці. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфу Центавра кращою кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.